Еклезіястова, 11 розділ. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Давай частку на 7 чи й на 8, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Коли переповняться хмари дощем, то виллють на землю його. А коли деревина на південь впаде чи на північ, залишиться на місці, куди деревина впаде. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Як не відаєш ти, яка то путь вітру, як кості зростають в утробі вагітної, так не відаєш ти чину Бога, що робить усе. Сій ранком насіння своє, та й під вечір хай не спочиває рука твоя. Не знаєш бо ти, котре вийде на краще тобі, оце чи оте, чи обоє однакові добрі. Світло солодке і добре очам сонце бачити, і коли б людина жила й довгі роки, хай за всіх їх вона тішиться, і хай пам'ятає дні темряви, бо їх буде багато, усе, що надійде, марнота. Тішся, юначе, своїм молоденством, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходити дорогами серця свого і видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого, бо й дитинство, і рання життєва зоря – то марнота.